Якщо готові, розпочинаємо наше відкриття. Будь ласка, слово пану меру.
Добрий день, шановне товариство. Ми зібралися з нагоди відкриття 45-го центру в Україні, центру рекрутингу, який відкривається сьогодні у нас в Ковелі на базі нашого центру надання адміністративних послуг. Це гарна подія, тому що всі ми знаємо, наскільки зараз проблемним є питання поповнення для наших Збройних сил, сил оборони. І ми дуже сподіваємося, що цей рекрутинговий центр буде виконувати ті задачі, які на нього покладають. Головне, що тут людина зможе отримати інформацію, консультації і щодо того свого можливого працевлаштування в Збройних силах України. Тому, власне, сьогодні запрошено дуже багато представників військових частин. У нас є представники Міноборони, які курують цей напрямок роботи. Сподіваємося, що ми плідно поспілкуємося і дамо старт цьому центру. Дякую всім за увагу.
Спасибо.
Миколаївна більше знає про військових, і вона скаже.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, найперше, дякую за ініціативу Міністерства оборони, бо вважаю, що це дуже хороша ініціатива, яка дає право людині вибрати ту професію і знати про вакансії, які є у військових підрозділах. Ну і хочу подякувати місту, Ігор Леонтійович, вам, конкретно Ользі Андріївні, керівнику нашого ЦНАПу, що активно і зразу долучилися міській раді, які долучилися до виділення коштів, тому що це заробітна плата людини, це нове місце робоче створене. Ну і підтримали ініціативу щодо відкриття рекрутингового центру у Ковельському районі, який один єдиний у місті Ковель, який буде обслуговувати не тільки Ковельський район, а й всю Волинь. Я надіюся, що нас тут буде людно. Є керівник, я вже з ним познайомилася. Людина творча, професійна. Я думаю, що тут завжди люди можуть знайти, люди, які військовозобов'язані, зможуть знайти свою професію у військовій справі і працювати разом на перемогу.
Дякую. Я Олексій Бежевець, уповноважений представник Міністерства оборони з питань рекрутингу. 45-й центр рекрутингу української армії сьогодні в Україні. Якраз відкриваємо у Ковелі. Більше ніж 31 тисяча осіб за час роботи нашої мережі вже звернулося до центрів з лютого цього року, фактично там за 10 місяців. Багато людей Долучилися вже до війська. Ми маємо порядка 7 тисяч кандидатів, тобто це люди, які не просто звернулися, з якими далі пішла робота по підбору вакансій, по контакту з військовими частинами. Тому ми закликаємо усіх мешканців громади Ковельської, міста Ковеля, Волині, будь ласка, телефонуйте, буде контактний телефон центру, звертайтесь на нашу гарячу лінію, приходьте. Це є можливість звернутися анонімно. Це цивільний формат, як ви бачите, в ЦНАПі, де є цивільна людина, рекрутер, яка на постійному зв'язку з Міністерством оборони допомагає кожному і кожній, важливо, це жінок так само стосується, зрозуміти, які є в армії вакансії, які є частини, і зв'язатися з цією частиною, пройти інтерв'ю, отримати рекомендаційний лист або безпосередньо йти, і зараз така можливість є, мобілізовуватися в конкретну військову частину. Це тут не роздають повісток, <clears throat> тут не працює ТЦК, на території ЦНАПа навколо прямо заборонено ТЦК здійснювати мобілізаційні заходи спеціально для того, щоб кожен, хто бажає добровільно долучитися, мав таку змогу зробити це спокійно, без стресу, підібрати вакансію, одягати військову форму і в ці дуже складні для держави часи ставати на захист нашої батьківщини. Без участі кожного ми цю війну не виграємо. Кожен має долучитися. Наскільки він може, з огляду на стан здоров'я, на вік, на всі фактори, тим не менше. Перемога кується тільки разом. Тому, будь ласка, усі звертайтесь, телефонуйте, приходьте, всім буде допомога. Рекрутер веде від першого контакту аж до моменту, коли людина заходить в свою вже військову частину на обрану посаду, допомагає, консультує, вирішує усі проблемні питання, якщо такі виникають. Спеціально цей сервіс створений для людини. Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Будь ласка, кілька слів якраз представникам військових частин, які сьогодні тут присутні. Пані старшина, будь ласка.
Всім доброго дня. Я представник військової частини А1008, 14-та окрема механізована бригада. В нас є гасло: підтримуємо, забезпечимо, навчимо. Обирайте нашу частину, і ми вам допоможемо спроєктувати саме ваш досвід, можливості, навики, знання ваших цивільних професій на військові спеціальності. Насправді нам потрібні люди саме із різних галузей і професій. Ми зможемо підібрати, що саме підходить вам. Тому що коли люди звертаються в військкомати, військкомат їх направляє в частини, вже в які були вони розподілені. Коли ви звертаєтеся саме в нашу частину, ми допоможемо саме в нашій частині вам надати професію по духу. Тому обирайте князівську бригаду, і ми вас чекаємо.
Супер, спасибі.
Будь ласка.
Доброго дня. Я є представником 6-го Волинського прикордонного загону. Моє прізвище Бурдейний Олег. Займаю посаду начальника відділу комплектування 6-го прикордонного Волинського загону. Маємо досвід взаємодії з центром рекрутингу української армії, то є досить непогана можливість знайти себе. Тому, як кажуть, долучайся до кращих, а краще це 6-й Волинський прикордонний загін. Дякую.
Прекрасно. Будь ласка.
Бажаю всім здоров'я. Я представник 11-го прикордонного загону бригадного типу «Форпост». Особливістю нашого прикордонного загону є те, що від жовтня місяця розпорядженням Генерального штабу наш загін внесено в список військових частин, командири яких мають право призивати по мобілізації без участі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, тобто напряму командир військової частини призиває. Відповідно, працюємо також по призову на контракт. Особливістю призову на контракт служби є те, що особи віком від 18 до 25 років підписують його на рік, від 25 і до 55 на 3 роки. Вакансій безліч, починаючи від гранатометника, кулеметника, особливо гостро питання стоїть по водіям категорії С, Д, кухарям, працівникам, медикам різних фахів, ну і операторів БПЛА. Дякую, приєднуйтесь до 11-го прикордонного загону.
Спасибі.
Питання, шановна преса.
Є питання? Місто Медіа, Зоряна Бодялова. Скажіть, будь ласка, а чи відомі такі випадки, коли людина брала рекомендаційний лист з однієї частини на одну посаду, а потрапляла в іншу? Якщо відомі, то чому?
Дивіться, ситуації бувають різні. По-перше,